Вітаю вас, шановні глядачі! Це перехрестя доріг Стрийська та Володимира Великого. Переконаний, більшість з вас, перетинаючи цю дорогу або інші на підземних пішохідних переходах, зіштовхувались з такими незручностями. Бруд, неприємний запах, потріскані сходи, подеколи навіть затоплена підлога. Ми вирішили дізнатись, як у Львові ставляться до такої болючої ситуації та чи призвичаїлись львів'яни до таких умов.
Це найгірший у Львові перехід пішохідний, тут неможливо ходити. Я би хотіла, наприклад, погуляти з дитиною на колясці, це нереально просто. І навіть взимку ходити тут просто страшно. І тому, не знаю, треба щось з цим робити, насправді.
Кожен ранок я встаю і мушу чекати на світлофорі, тому що через підхідний е, пішохід я не можу перейти, бо там весь час е, мокро, е, все зломано і тому треба робити.
Дуже поганий е, підземний перехід, дуже страшно ходити, можна покалічитися, впасти, звичайно, е, болото. Хто цим цікавиться, не знаю.
Хто повинен за це відповідати та яка ситуація з іншими підземними переходами Львова, дізнаємось у міських чиновників.
Олександр Донець, начальник управління інженерного господарства Львівської міської ради. Станом на сьогоднішній день можна констатувати той факт, що у місті Львові знаходиться шістнадцять підземних пішохідних переходів. З шістнадцяти переходів дванадцять перебувають в комунальній власності територіальної громади міста Львова. Усі підземні пішохідні переходи, які перебувають в комунальній власності, знаходяться в задовільному, нормальному технічному стані. Переважна більшість їх використовується за призначенням, тобто вони всі використовуються за призначенням, і переважна більшість також використовується з метою якихось певних комерційних потреб, виключно у встановленому порядку, згідно рішень відповідних структурних підрозділів Львівської міської ради, тобто укладені відповідні угоди і використов... таким чином використовуються. Щодо підземних пішохідних переходів, які не перебувають на балансі міста, технічний стан переважно є незадовільним, тобто вони не використовуються за призначенням.
Повертаючись до тих, що не в приватній, не в комунальній власності, от приватні, це вони в оренду здано, чи вони якось вже приватизовані? В якому це стані?
Ні, це переважно підземні пішохідні переходи, тобто споруди, які в свій час були на балансі державних підприємств, так, тобто відомчі, і які в процесі приватизації чи корпоратизації не увійшли в статутні фонди таких підприємств, тому на сьогоднішній день ці підприємства переважно є непрацюючими, відповідно жодних видатків ніхто на утримання цих споруд не здійснював і не підтримав їх в належному стані. Тому вони, на жаль, сьогодні в такому стані знаходяться.
Але повторюю ще, що робота над тим, що з- щоб взяти в комунальну власність і е, мати можливість привести в, привести в належний стан е, ці підземні пішохідні переходи, вона сьогодні ведеться.
Ну, це, що роботи ведуться, це таке загальне, тобто є якісь, можливо, конкретні дати, коли буде там один, два в міську раду, в комунальну власність переведено і вже...
Я думаю, що е, десь протягом орієнтовно трьох місяців ми вийдемо вже на проект рішення, так, який буде виноситися спочатку на виконавчий комітет, потім на сесію, щоб прийняти в комунальну власність і відповідним чином експлу... е, здійснювати експлуатацію.
Це всі чи конкретно одного? Тобто,
Ні, ми зараз говоримо тільки про, про один. Ну, ви е, повинні розуміти те, що для того, що е, ну, це е, ці підземні пішохідні переходи, які е, перебували на балансі державних підприємств, так, в процесі корпоратизації вони не передані були е, в статутні фонди товариств, е, зараз продовжують знаходитися в державній власності. Відповідна згода, е, скажімо, балансоутримувача для того, щоб взяти його в комунальну власність, вона необхідна і, ну, не завжди відповідні балансоутримувачі таку згоду надають.
ну, місто на це не може ніяк вплинути, щоб вони доглядали за цим.
Місто намагається усіма можливими засобами, тобто звернення, відповідні е, там, виявлення фактів порушення благоустрою і так далі, тому подібне. Усіма законними способами місто намагається на це впливати. Але, на жаль, здійснювати якісь капітальні видатки на е, ті споруди, які не перебувають в комунальній власності, місто не має можливості.
А якщо можете розповісти, чи здає місто в оренду якісь підземні е, пішохідні переходи взагалі? Є таке?
Е, Так, ті комунальні, ті піш, е, піш- підземні пішохідні переходи, які знаходяться в комунальній власності, вони частково е, надаються в оренду комерційним структурам відповідно е, до укладених договорів у встановленому порядку.
Можливо, трошки розповісте, що саме входить в ці договори, якісь права, обов'язки, тобто, що зобов'язаний робити підприємець, наприклад, доглядати, там, дотримуватись якісь норм, є якісь таке?
Ну, я впевнений, що в договорах відповідні умови прописані, якісь конкретну інформацію я вам надати не можу, бо це, ну, не, не повноваження управління інженерного господарства.
Зрозуміло. А міська рада якось за цим слідкує, чи виконується е- договір, тобто передбачені пункти в ньому?
Звичайно, я впевнений, що відповідні, ну, хто є орендодавцем, так, чи районні адміністрації, вони здійснюють е, відповідний нагляд е, згідно договору укладеного.
Повертаючись до підземного переходу біля автобусного заводу, дізнаємось, як цю проблему вирішують в районній адміністрації.
Начальник відділу комунального господарства Сихівської районної адміністрації Західний Віктор Петрович. Підземний перехід на перехресті вулиці Стрийська Володимира Великого був збудований за кошти автобусного заводу і зданий в експлуатацію ще в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. У дві тисячі четвертому році на виконання розпорядження Фонду державного майна Львів, ну, Львівський автобусний завод дав згоду на передачу цього підземного переходу в комунальну власність міста. І в В грудні місяці дві тисячі четвертого року була підготовлена була ухвала Львівської міської ради про надання згоди щодо прийняття цього переходу у комунальну власність міста. Але почалися зміни, зміни керівництва автобусного заводу. Автобусний завод потім перейменувався в ПАС «Автопром», потім Львівські автобусні заводи. І наступний, наступне керівництво автобусного заводу прийняло рішення, відмов, тобто прийняло, повідомило нас про відмову передачі цього підземного переходу у власність міста. І вони зобов'язалися, тобто його обслуговувати, утримувати, ремонтувати. І от, і це питання, та якби час, цей час, коли підприємство ще працювало, то тобто якісь там роботи проводилися, прибиралося, електро... освітлення забезпечувалося, відкачка води. Останніх років три, напевно, як підприємство взагалі перестало функціонувати, даний підземний перехід лишився, ну так його і не передали, і останні власники його не хотіли передавати, і так він залишився, тобто не переданий. Ну, зрозуміло, що скарг дуже багато надходило від мешканців, що підземний перехід потрібний, вони ним користуються. Ну і ми так зголосилися підприємці десь допомогти в тому питанні. Там один долучився, дав на ремонт сходів практично сімдесят тисяч на ремонт сходів. Сходи були відремонтовані, тобто ми прийняли таке рішення, що відремонтувати, де більше людей ходить, зі сторони зупинок, так як Володимира Великого, і зі сторони автобусного заводу. Потім Львівводоканал ми змушені були, була забита дощова каналізація. Львівводоканал промив дощову каналізацію. Також підприємці купили насос, поставили насос інший, бо там той вже був згорів, купили новий насос для відкачки води звітам. Ну, там є проблема з електроенергією, тому, тому що електроенергія постачалася від автобусного заводу. Зараз автобусний завод, тобто немає електроенергії, і ми, ми під десь освітлення переходу, воно відбувається тільки в вечірній і нічний час, тобто від мережі зовнішнього освітлення підключили. Коли включається мережа зовнішнього освітлення, освітлюється цей. І навіть підприємець погодився подавати від себе електроенергію для того, щоб, як падає дощ, щоб відкачувати воду, він включає, включає в себе, подає електроенергію, щоб вода з підземного переходу від, відкачувалася. Ну,
Як ви бачите шляхи вирішення цієї проблеми? Можливо, подати в суд, щоб е, з- забрати власність вже районної адміністрації?
Ну, дивіться, дане питання розглядалося в суді, тобто, тобто є ліквідатор цього заводу, є ліквідатор, і була, і дане питання по клопотанню Львівської міської ради, ми, з, тобто було, розглядалось питання, що Відпо- ну, до рішення суду, щоб передати нам, е, щоб передати нам цей підземний перехід. Але підземний, ну, ухвалою господарського суду було, було в клопотанні цьому було відмовлено, оскільки було відмовлено, тобто, лі- щоб ліквідатор передав цей е, передачі у власність міста. І судом було визнано, що тобто ніяких будь-яких відомостей про на право власності на, ц- на цей підземний перехід немає. Тобто, ну, він був збудований, а це. І зараз, зараз нашим юридичним управлінням міської ради ми звернулися в Ем Бе Те І для прове-, для його виготовлення технічної його документації і експертної оцінки. І тоді вже після отримання цієї документації буде можливість роз-, готувати, ну, можливість, тобто підготовки документів та винесення його на розгляд виконавчого комітету Львівської міської ради щодо прийняття його у власність міста.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, до цього часу, можливо, ви будете активніше долучатися до того, щоб його прибирати, бо, чесно, зараз ми дивилися, він в жахливому стані цей підземний перехід. Тобто до цього часу, що людям робити? Ходити по такому занедбаному пішохідному проході, чи ви якось ще активніше, можливо, постараєтесь долучитись до цього?
Ну, ми, бачите, ми так, як то кажуть, ми там слідкуємо за ним, ми так, так якби маємо таку домовленість з Франківським районом, тобто вони зі своєї сторони прибирають, ми зі своєї сторони прибираємо, ми зі сторони автобусного, вони з цієї сторони. Ну, і там ще долучалися, минулого року ще долучалися громадські організації також.
Я розумію, просто, я вибачаюсь, ми просто було от сьогодні, і там дійсно вода стоїть, брудно, тобто з цим.
Ну, там, там вода стоїть зі сторони Володимира Великого, тому що там, там потрібно міняти повністю приєднання дощової каналізації. Там відкачка води, води йде тільки зі сторони автобусного заводу, а ці труби, які з'єднані, вони пошкоджені. Там проблема, ну, потрібно, ну, ми тим питанням займаємося, я думаю, що, що вже найближчий час вирішиться питання.
Тобто проблема вирішується.